Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Депутати Держдуми РФ ухвалили закон про проведення призову на службу до лав армії РФ упродовж календарного року з 1 січня по 31 грудня. У Кримському ресурсному центрі зазначають, що фактично цей закон узаконює постійний мобілізаційний процес. Його можуть використати для подальшого примусового залучення мешканців окупованих територій. Також, як інформує заступник командира 3-го армійського корпусу Дмитро Кухарчук, РФ розпочала мобілізацію чоловіків від 18 до 55 років на окупованих територіях, і росіяни планують відправити на війну проти України від 50 до 100 тисяч осіб. Тож чи вплине цей закон на окуповані території та чи вже почали окупанти нову хвилю мобілізації на лівобережжі Херсонщини? Яка ситуація з пальним, світлом та електрикою? Далі говоримо з нашим гостем, заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергієм Даниловим. Мене звати Анастасія Друсінова, ми працюємо наживо, тож ставте ваші питання у коментарі, а до нас вже приєднується наш гість. Пане Сергію, доброго вечора.
Добрий вечір, дякую за запрошення і завжди буду радий бути у вас в ефірі.
Дякую, що приєдналися. Отже, говоримо сьогодні на тему призову у окупантів. В цілому, як можна оцінити цей закон щодо призову та як це рішення вплине на ситуацію на окупованих територіях?
Ну, наскільки я чув оцінки, у них почали трошки гальмуватися процеси призову. Вони ледь-ледь заповнюють тими, кого вони наймають, умовно кажучи, на військову службу, втрати, які вони мають на війні. Вони хочуть прориву, вони розуміють, що ситуація для них зайшла в глухий кут. Ми не кажемо, що для обох сторін, але з їх точки зору, ну, вони вже мали взяти не тільки Куп'янськ, але і Краматорськ, і Константинівку, і таке інше. І вони хочуть різко наростити кількість людей на фронті. Про це давно вони говорили, але після осені 22-го року вони лякалися проводити мобілізацію. Бо от я сьогодні говорив з Кримом, і мені розповіли, як восени 22-го року злякалися навіть ті, які мали відповідати за мобілізацію в різних установах. Вони злякалися,
А чого саме вони злякалися?
що їх самих мобілізують.
Ага.
Так, і ми ж пам'ятаємо, яка була хвиля втечі з Росії в 22-му році, восени. Ну,
Але ж тут теж не зрозуміло, чи вона така була масштабна, наскільки вона була масштабна. Виходить так, що...
2 мільйони осіб, вибачте, це багато.
Угу.
2 мільйони. Це значно більше.
Ну, просто я до того, що хто скаже правду, скільки там насправді виїхало.
Ну, я не знаю, але є оцінки тодішнього періоду, скільки виїхало. Є міграційний баланс з Казахстаном, Вірменією, Грузією, Азербайджаном, Європою, Туреччиною, Таїландом, дуже багато туди виїхали.
Угу.
Ну, вони всі ці підрахунки мінімально давали значно більше, ніж 1 мільйон осіб, як чоловіків, які виїхали з Росії в той період. От, а зараз вони зрозуміли, що у них виходу немає, що четвертий рік війни, приходить ця символічна дата, що війна триває довше, ніж, як вони кажуть, Велика Отечественна, тобто один з епізодів Другої світової війни, який прийшовся після нападу Німеччини, нацистської Німеччини на Радянський Союз. І вони розуміють, що це дуже програшна ситуація, треба щось міняти, вони хочуть мобілізувати. В першу чергу мобілізація торкнеться саме тимчасово окупованих територій України. Уже більше місяця активно йде відправка призовників на строкову службу. Здається, я вас в ефірі про це говорив, про те, що з Генічеська і Скадовська відправляються ці великі автобуси на Крим, де призовники. Зараз там же ж не тільки мобілізація за цим законом, там те, що призовники можуть бути залучені до так званої СВО, тобто відправлені на фронт. Крім того, на цих призовників, яких вони набирають, і в категорії 18-29 виберуть всіх, я в цьому впевнений, всі, всі поїдуть на строкову службу, будуть тиснути, обманювати, дурити, там, всіляко примушувати підписувати контракт. А тих, хто не підпише, просто відправлять. Ну, так що це надзвичайно серйозно. Тільки, 100 тисяч не чув цифри, оцінки, яким я більш-менш довіряю, все-таки ближче до 50 тисяч вони планують. Це не означає, що вони це наберуть, стільки людей. Це означає, що вони ставлять завдання перед воєнкомами, перед гауляйтерами з тим, щоб приблизно мінімум 50 тисяч набрати.
А чи є вже якісь конкретні сигнали того, що окупанти готуються до нової такої більш масової хвилі мобілізації на лівобережжі Херсонщини?
Ну, ці сигнали були фактично з вересня, коли вони намагалися завершити повну постановку на облік, коли видавалися повістки на уточнення даних на блокпостах, там, в Скадовському районі, та практично скрізь. Ну, от коли по всіх підприємствах, по всіх можливих формах організованого такого життя, де можна дістати чоловіка, скрізь тиснули для того, щоб, по-перше, всі стали на облік. От після того, як стали на облік військовий, після того вони можуть їх зараз вихоплювати, примушувати і відправляти на фронт. Так що сигнали, да, прямі були.
Які методи застосовують окупанти при мобілізації чоловіків?
Ну, найперше, найбільше досі використовується те, що або коли ти скоїв будь-яке правопорушення, навіть яке не карається там ув'язненням, а адміністративне, перед тобою ставлять вилку: або ми тобі його робимо карним, або ти підписуєш контракт. Це наймасовіше до нещодавно наймасовіший спосіб примусити чоловіка підписати контракт, зловити на будь-якому правопорушенні. Потім всі гауляйтери воєнкоми отримували наказ шукати людей з проблемами по селах, по містах. Це можуть бути адикції, там алкоголь, чи наркотики, чи великі борги, чи проблеми якісь там, наприклад, в сім'ї. Ну, і їх починають системно тиснути, залякувати, погрожувати, щоб вони знайшли і одночасно пропонувати, що так ви вирішите свої питання. Ну, це другий спосіб, яким вони працюють.
А от чи відомо вам, як багато тих на лівобережжі, хто йде добровільно у армію РФ?
Є тільки оцінки, ніхто не знає насправді, скільки інформація з зрозумілих причин з їх сторони закрита.
Угу.
Ну, скажімо так, на початок року це було сотні, ну там сотня плюс, напевно, можливо, до двох сотень. Зараз я думаю, що ця цифра подвоїлася, ну, можливо, до 500 осіб, але зараз вони будуть це кратно нарощувати, тобто очікуємо справді вже тисячі.
Чому, що спонукає, на вашу думку, їх іти? Чи, можливо, ви вже чули від когось з лівобережжя, чому йдуть добровільно в російську армію? Через якісь ідейні, можливо, переконання, чи суто заробити гроші?
Ну, щоб не сісти у в'язницю, основна мотивація. Заробити грошей, втікти від проблем і втікти від тиску. Від тиску гауляйтера, від погроз. Ну, як мені от просто в одному селі процитували, ну він дурачок. От він підписав, каже, ну він дурачок у нас завжди був. То, ну, люди до нього ставилися поблажливо, до цієї людини, яка, до цього чоловіка, який підписав контракт. Ну, але ну, він підписав. Після цього вже ніхто не буде ставитися поблажливо, скажімо так. Якщо він потрапить в полон, а не загине, то йому буде 15 років за зраду батьківщини.
На ефірі про виїзд з окупованого лівобережжя волонтер Стефан Воронцов розповідав про те, що наразі у чоловіків виникають великі складнощі з виїздом. Людина може от просто не знати, що прийшла повістка, і дізнається про це вже на пункті пропуску, і її через цю повістку не випускають. А чи відомо вам про це щось? Та на вашу думку, чи реально чоловікам уникнути якимось чином мобілізації на окупованих територіях?
Ну, очевидно, це можливо. Там хтось переїжджає кудись по Росії, наприклад. От, хтось намагається виїхати. Є ті, хто, ну, намагаються не світитися. А стосовно виїзду, ну, чутлива тема, я б не хотів там все так детально обговорювати. Ну, скажу так, мій знайомий нещодавно виїхав. Ну, тобто, не розкриваючи деталей, без жодних подробиць, але можу сказати, що це все ще можливо. З якими труднощами, це інша справа, не коментую.
Також є питання, повістки в електронних кабінетах теж видають? От на лівобережжі, на окупованому.
Не знаю, некомпетентний, нічого не можу прокоментувати.
Угу.
Там є таке, госуслуги називаються, ну, де ну, аналог нашої Дії в певному функціоналі. Але чи там видають, наскільки я чув, те, що мені розповідали, то повістки розносили фізично, ніжками і на папірцях.
Також хочу поговорити про паливо на лівобережжі. Яка там зараз із цим ситуація, тому що на своїй сторінці у Facebook ви писали про великі труднощі з паливом на лівому березі і що найближча заправка, де можна купити паливо у Скадовську, і там теж є певні ліміти. Чи можете, будь ласка, детальніше про це розповісти, що кажуть місцеві жителі? І загалом, в яких місцях ця нестача палива більш відчутна?
Ну, наскільки я зрозумів, вони там зробили районування певне, чи зонування. Є зони, куди вони не хочуть і не можуть доставляти пальне, їм байдуже, це Олешки, Гопри, в першу чергу, та й Нова Каховка, там теж є проблеми. Ну, от, і там, де вони намагаються, щоб пальне було, це траса, яка виходить з Криму на Мелітополь, ну, Новоолексіївка, там далі Мелітополь і пішла на Росію. Ось на тій трасі, наскільки мені сказали, пальне є. Ну, там, ну, наприклад, в Чаплинці пишуть, що є. А по селах, а особливо в прибережно-Дніпровській зоні, ну, таке, ну, вони там немає палива, по-перше, по-друге, там взагалі нічого немає. Таке враження, що вони, ну, не намагаються адмініструвати там цивільне життя, щоб там були продукти, пальне, електроенергія. От, туди південніше, за Старою Збур'ївкою, то там людям взагалі сказали, що світла у вас немає і не буде, і ніхто вам його ремонтувати до весни не буде, а взагалі-то невідомо, чи взагалі колись будуть вам ремонтувати підстанції. Так що ні на що не сподівайтеся. От. Ну і в результаті на Скадовський, Голопристанський, Олешківський райони, там одна заправка, в принципі, тільки в самому Скадовську залишилася і все. Ну і в результаті саме там лімітовано видають, ну, казали по 20. На момент, коли я писав, говорили про 20 літрів. Ну, от, можливо, щось змінилося, можливо, менше стало, можливо, більше, не знаю. Більше не спілкувався. Але з Олешок можна заправитися тільки під Скадовськом.
Але тоді виходить як? Це реальна паливна нестача, дефіцит, чи це просто вони через якісь безпекові фактори від того, що вони просто бояться доправляти паливо до Скадовську, туди його не довозять?
А це подвійно. Це все разом. Це не або-або, а так і так. Так вони бояться взагалі оперувати в цій зоні. Ну, в Олешках вони ж не ходять і в Новій Каховці, вони ж не ходять в формі, вони не їздять на військових машинах, вони не ставлять російські прапори, не їздять на машинах із зетками. Вони ж там тотально всього бояться. Треба розуміти, що на лівобережжі для них така сама кіл-зона. І будь-яка поява російського військового в формі в Голій Пристані – це там з вірогідністю 70% його знищення. Наші ж працюють там дуже активно. Більше того, от, спілкувався з людиною. Якщо в Генічеську там зневіра, апатія, то в Новій Каховці ого-го, та ні, ми знаємо, нас звільнять, ми ж бачимо, як працює українська армія. Вогневий контроль над ближнім лівобережжям щільніший з українського боку, ніж з російського за правобережжям.
Угу.
Наші там панують в небі над Новою Каховкою, Олешками, Гопрами. І там все дуже так під контролем українським, насправді, в небі.
Щодо нестачі палива, знаєте, ну, перший такий показник того, що є дійсно нестача палива, це ж одразу ціни на продукти підскакують. А чи фіксується таке на лівобережжі десь? Просто щоб я просто хочу зрозуміти, чи дійсно є ця нестача, чи просто вони там не доставляють до деяких певних регіонів і там виникла нестача.
Не знаю. Брехати не буду. Знаю, що в ті ж Олешки, наприклад, взагалі нічого, харчі не завозять. Не завозили, принаймні, тиждень тому, коли я говорив. Ну, що люди там перебиваються, і це такі випадкові доставки. Ну, тобто з цим є великі проблеми. Чи відрізняються ціни, на жаль, не спитав.
Угу. Чи відомо вам, яка ситуація зараз зі світлом, з газом на окупованій Херсонщині і, зокрема, у тій зоні, де 15-20 кілометрів від Дніпра?
Ну, частково обесточено і не будуть відновлювати постачання електроенергії. Знову ж таки, ситуація дуже різна. Там уже в Чаплинці буде по-своєму, в Новотроїцькому по-своєму. Ну, от, вона дуже сильно відрізняється. Блекаути є постійно. Навіть якщо дивитися і читати постійно окупаційні ресурси, а я полюбляю це робити, то вони попереджають, що там будуть планові ремонти, а то раптом просто відключення. А якщо спілкуватися з місцевими мешканцями, то почуєш ще більше. Тобто зі світлом реально є проблеми. З газом на більшій території немає проблем або менші проблеми, ніж зі світлом. В цій зоні, особливо там 5, умовно кажучи, 10-кілометрові, то зі світлом зовсім погано буває. Ну, от, зі зв'язком вони взяли моду вимикати повністю не тільки мобільний інтернет, але й стаціонарний провідний інтернет в моменти, коли відбуваються атаки. Якщо просто слідкувати за тим, що пише Сальдо, то кількість цих атак достатньо велика, значно більше, ніж ми думаємо. Тобто там постійно в Скадовському районі оголошено, забув, як це російською, ракетна опасність. Ну, от, і практично при кожних цих тривогах там можуть вимикати і мобільний інтернет, і стаціонарний інтернет.
От, до речі, хочу ще поговорити про Крим наостанок. І тут ГУР знову уразило російське ППО. Чи відомо вам, що говорять про це люди в Криму? Як колаборанти на це реагують? Що взагалі там відбувається?
Вони трошки збентежені, вони мовчать. Я якраз останні 2 дні говорив з Кримом. Ну, от, ну, в принципі, у людей з'явилося це відчуття небезпеки, особливо Феодосія, Євпаторія, Саки, Севастополь, в Сімферополі менше. Що, ну, от, добре знайома киянам, але там, ну, там же ж реально в рази менше, по-перше. По-друге, українські ракети і дрони не б'ють по житловій забудові. От, але, ну, я розумію людей, навіть якщо ти просто чуєш вибух, це не саме приємне, що може бути. Ну, от, так от, розмови про те, що може виїхати, а може десь пошукати більш безпечне місце, вони мають місце. З того, що розповідають мені респонденти. Ну, тобто починають замислюватися. Значно менше стало цього ура-патріотизму, який був 3-4 роки тому, коли егегей, Київ за 3 дня, да? Ні, всі якось, ну, так помовкують, скажімо, мовчать, менше намагаються рефлексувати. Зрозуміло, що дисонанс між обіцянками і реальністю достатньо великий навіть для турбопатріотів в Криму. От. І розмови навіть росіян, які приїхали за останні там 5 років, купили якусь нерухомість про те, якщо Україна вернется, она нам оставит, мы сможем легализоваться, мы можем получить український паспорт. Вони були активними до широкомасштабного вторгнення, вони рефлексують на цю тему. Зараз вони знову поновлюються. А що буде, та? Як ми будемо жити? Ну, тобто Крим в такий, ну, насторожений, боїться щось говорити, одночасно не відчуває невпевненість, якщо так коротко резюмувати настрої, які зараз на півострові.
Та, і от ви на початку про це згадували, теж якась от дивна у них зараз така ідея, я теж про це чула від пропагандистів, як вони кажуть, що ми за 4 роки Берлін взяли, а тут вже війна близиться до 4 років, і щось так, да, вони і застрягли, як у Першій світовій, де йдуть дуже такі м'ясні битви за якісь невеличкі населені пункти.
Угу. Так, така.
Чи це відображає настрої населення, чи це просто пропагандисти, чому вони б стали про це говорити?
Угу. Ну, вони превентивно почали про це говорити, бо російське суспільство, зокрема в Криму, та його частина, яка от понаїхавши, вона відчуває, що щось не так. І їм треба превентивно зараз думати, як виправдовуватися. Бо вони розуміють, що якщо не вони самі почнуть першими пояснювати ситуацію, то це зробимо ми. Ми почнемо говорити, що за 4 роки закінчилася Перша світова, за 4 роки закінчився останній, передостанній, верніше, чи останній епізод Другої світової війни. І що це насправді свідчення неспроможності російської армії, яка воює перед значно меншим супротивником, навіть якщо врахувати підтримку з боку Сполучених Штатів та Європи, але воюємо то ми, українці. І раптом виявилося, що Велика Росія не велика і неспроможна досі взяти ні Краматорськ, ні Слов'янськ, ні Ліман, ні Константинівку, навіть якщо вони зараз заходять на околиці Константинівки. Ну, і тому, звичайно, це превентивно для того, щоб спробувати загасити оці настрої. І вони розуміють, по-перше, ситуативно, що українці будуть це використовувати, друге, втому в російському суспільстві. Українське суспільство втомилося, немає сумнівів в цьому. Але у росіян теж починає з'являтися таке нерозуміння, що відбувається, чому ми досі не перемогли, де Київ там і все інше.
Да, тому що дивно було, знаєте, вони то все ж таки, вони ж самі раніше, я казала, та ми рухаємося, от ми беремо пункт за населеним пунктом, а тепер вони <laughs> так начебто українське ІПСО якесь мало б так казати, ми там за 4 роки Берлін взяли, а тут 4 роки не можемо, да, Донбас забрати. І це дивно, коли вони самі це обговорюють, але тепер зрозуміло. Тобто вони відчувають своє населення, і тобто саме населення, да, як то кажуть, ну, дійсно, не те, щоби проти, щоби ця війна, ну, була, да, тому що кажуть як, що пасивне населення, їм все одно, але не все одно виходить.
Не все одно, да. Населення, от мені сьогодні дуже гарно сформулювали. Всі русські мені оцінювали тих росіян, які заїхали в Крим. Про них кажуть, ви знаєте, це люди, які чекають, що прийде начальник і їм щось скаже. Тобто вони пасивні в цьому сенсі, що вони нічого робити не будуть.
Угу.
Що, ну, з іншого боку, я подумав, ми прийдемо в Крим, і якщо ми будемо виглядати як начальник, ми так само їм скажуть, вони будуть слухатися. От, оці понаїхавші русські. Але в Москві насправді на Кремль працюють непогані соціологи, непогані антропологи, непогані аналітики. Вони дуже добре міряють суспільні настрої. Вони розуміють, з ким вони мають справу. І вони не хочуть допустити, щоб ситуація була, щоб зірвалася в піке, щоб народ почав бунтувати. Ну, от, і вони з цим працюють превентивно. Ну, от зараз це всі ці превентивні заходи насправді. Єдине, що от я не знаю, вони боялися мобілізації, пам'ятаючи осінь 22-го року. Як вони зараз зможуть і як воно пройде, я не знаю. Ну, я думаю, вони теж готували низку заходів і пропагандистських, і організаційних, і велику кількість. Вони, от що їм треба віддати належне, що вони рішення ось такі, вони продумують, як мінімізувати ризики для себе і провести те, що їм хочеться. Ну, але мобілізація зараз для них буде найбільшим викликом. Ну і зрозуміло, що оскільки тимчасово окуповані території не представляють для них загрозу, в першу чергу мобілізовують будуть українців, бо мобілізовувати власне в Росію, я ж кажу, є виклики, є проблеми.
Тому будуть обкатувати, як то кажуть, свою схему першу на саме тимчасово окупованих територіях.
Так.
Пан Сергій, дякую, що розповіли про ситуацію на лівобережжі Херсонщини і також в Криму. До наступних зустрічей.
Дякую за запрошення, завжди радий.
На все добре. Друзі, нагадую, що на наших майданчиках, в соціальних мережах ви завжди знайдете актуальну інформацію стосовно Херсонщини та міста Херсона. Підписуйтеся на нас у Телеграмі, в Інстаграмі, ми є також у Тіктоці. Також лишайте свої коментарі, діліться своїми міркуваннями, що думаєте стосовно того, стосовно мобілізації на окупованих територіях лівобережжя Херсонщини. Пропонуйте теми для наступних ефірів. Ну, а за безоплатною правовою допомогою звертайтеся за номерами телефонів, які зараз бачите на екрані. Можете робити це щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Фахівці Херсонського фонду милосердя та здоров'я нададуть вам безоплатну юридичну консультацію. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і побачимося незабаром.